Згідно із новим податковим кодексом розроблено зміни щодо оподаткування доходів фізичних осіб. Зокрема, передбачено подання звітності за результатами календарного року протягом 40 днів після його закінчення. У документі зазначаються авансові платежі з податку на доходи. Коли їх сплачувати та як розраховувати, про це більше детальніше розповість представник податкової інспекції Оксана Жураківська.
2 грудня цього року прийнято Податковий кодекс, який опубліковано у газеті «Голос України» 4 грудня 2010 року. В результаті прийняття кодексу з 1 січня 2011 року відбудеться ряд змін щодо оподаткування доходів суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб. Це, зокрема, передбачено подання звітності за результатами календарного року на протязі 40 днів після закінчення року, в якій зазначають авансові платежі з податку на доходи. Такі авансові платежі не можуть бути меншими 100% суми податку минулого року. У разі, коли підприємці зареєстровані протягом року або перейшли із спрощеної системи оподаткування на загальну, подають податкову декларацію за результатами звітнього кварталу, в якому розпочата така діяльність, або відбувся перехід на загальну систему оподаткування, та розраховують авансові платежі до кінця року. Авансові платежі сплачуються в термін до 15 березня, до 15 травня, до 15 серпня та до 15 листопада. Діюча система оподаткування передбачала подання звітності щоквартально. У разі отримання підприємцем доходу від діяльності, не зазначений у реєстраційних документах, такий дохід оподатковується за загальними правилами оподаткування, передбачених для фізичних осіб громадян. Ставка податку з доходів складатиме 15% до оподаткованого доходу. А у разі, якщо загальна сума такого доходу за місяць буде перевищувати 10 мінімальних заробітних плат, яка визначена згідно закону на перше число звітнього року, 17%. Для підприємців, які бажають обрати спрощену систему оподаткування, у 2011 році діятиме указ Президента України про спрощену систему оподаткування від 3 липня 1998 року номер 727. Для цього необхідно подати не пізніше 16 грудня цього року заяву до податкового органу за умови сплати всіх установлених податків та обов'язкових платежів, а також квитанцію про сплату єдиного податку за січень 2011 року. Хочу нагадати, що існують обмеження при переході на спрощену систему оподаткування. Зокрема, кількість осіб, що перебувають у трудових відносинах з підприємцем, не повинна перевищувати 10 чоловік, та обсяг виручки від реалізації продукції за звітній рік не повинен перевищувати 500 тисяч гривень. Спрощена система оподаткування не поширюється на підприємців, які здійснюють торгівлю лікеро-горілчаними, тютюновими виробами і паливно-мастильними матеріалами, діяльність у сфері грального бізнесу, з видобутку та виробництва дорогоцінних металів, пов'язану з експортом, імпортом та оптовим продажем підакцизних товарів. Ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців складають від 20 до 200 гривень в залежності від виду діяльності, яку здійснюватиме підприємець, та кількості фізичних осіб, які перебуватимуть з ним у трудових відносинах. За наявності найманих осіб платник єдиного податку додатково сплачує 50% суми єдиного податку за кожну особу.
Хочу звернутися до платників податків, які мають намір обрати спрощену систему оподаткування. Не зволікайте із поданням відповідних заяв на останні дні. Також рекомендую вам уточнити інформацію про відсутність заборгованості зі сплати податків та обов'язкових платежів.